Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас друге вересня, субота, ранок. Повний автомайданчик автомобілів, є свіжі надходження. Два цікавих автомобіля. І ще третій в путі приїде. У нас вже дуже багато людей. Ходять, дивляться машини, вже одну продали. Отже, холдинг Реал Автохаб. Що у нас є? Із новинок. Перше. Це ось такий класний сімейний європейський мінівен. Toyota Verso дві тисячі дванадцятого року випуску. Семимісний, з правильним двигуном два нуль D чотири D дизель, сто двадцять шість кінських сил. Із Швейцарії ми привезли цю машину, вона, ну, як нова. Що візуально, що технічно, там всі по... і задні, передні нові тормозні диски, отлічна резина. Зараз покажу, як виглядає. Хороша комплектація, монітор, парктроніки спереді, ззаді, камера заднього виду. Пробіг у неї, м-м, ключі, ключі. сто дев'яносто п'ять тисяч. Хвилинку. Да, ось. Там є вся історія. Шестиступка. Спойлер ззаді. Коротше, рекомендую цю машину. Рідкість вихватить такий варіант. От сьогодні достойний варіант попався. Не фарбована. Сім місць, там внизу ще багажник великий. Така оптика ледовська. Бачите, і наклейки ось заводські є. Класна дуже машинка. Toyota Verso, дванадцятий рік, з дизельна механіка, шестиступка два D чотири D. Ось сервіска повна тут є, он є по обслуговуванню, де теж фіксується пробіг. Ну, наприклад, ось бачите, дванадцятий рік, ось було в двадцятому році, двадцятому році сто одна тисяча. Камера заднього виду. Так, ну і як завжди, свіженька Volvo ві шістдесят. Ця машина, до речі, з Швейцарії. Цю машину привезли із Бельгії. Красивий колір. одинадцятий рік.
один і шість дизельний двигун, механіка. Ключа немає, треба взяти в офісі. Воно так виглядає, дуже красивий колір. І дуже класний технічний стан. Теж там і диски тормозні нові спереді і ззаді. Ну, значить, пробіг двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Клімат. Дістронік є, така система безпеки, машина притормажує в небезпечних ситуаціях. Ну, ще багато функцій тут цікавих є. Ось така Volvo ві шістдесят, шестиступка. По цінам, друзі, по цінам. Значить, ця буде дванадцять тисяч плюс-мінус. А ця машинка буде одинадцять тисяч плюс. Далі. Ще з'явилась ось така цікава машина Volvo ві п'ятдесят. дві тисячі десятий рік, сервіс, теж з Швейцарії ми її привезли. один і шість дизель, вісім сто. Шкіряний салон. Хороший стан. І така Volvo у нас ще є. Теж одна із свіжих. Тут є, бачите, е- датчики сліпі зони. дев'ять триста, одинадцятий рік, один і шість дизель. Шкіряний салон, там дуже хороша комплектація. Потім хороша людина поставила хороший автомобіль нам на комісію, на майданчик для продажу. Зараз покажу який. Ось такий Peugeot три тисячі вісім, бачите на номерах. В максимальній комплектації. Панорамний дах, шкіряний салон, автомат. Такий вид у машинки хороший. Ціна близько десяти тисяч. Ось такі у нас останні новинки, які заїхали на сьогодні. А також анонсую, що сьогодні ще, ну, десь ближче через декілька годин приїде Nissan Qashqai плюс два. одинадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, механіка, в хорошій комплектації Bose. Тому, друзі, запрошую вас до нас на майданчик. Ми знаходимося, бачите, Київ, окружна дорога напроти готеля Тиса. Точніше, адрес Зодчих п'ятдесят чотири.
В двори заїжджати туди не потрібно, прямо тут ось на окружній дорозі зупиняєтесь, заходите, ось тут у нас всі автомобілі стоять. Можливо, комусь потрібен Мерседес, свій Мерседес. Зараз покажу. п'ятнадцятий рік, С-класа, тридцять дев'ять дев'ятсот, трьохлітровий дизельний двигун. На цьому поки що все. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. В принципі, дуже багато автомобілів. Раніше всі остальні я анонсував, показував, детальний відеогляд по кожній машинці є. Ну, от сьогодні по новинкам. До зустрічі! А, ну і звичайно ж, забуваю завжди сказати, що у нас є пошук, пригон, автопідбір, автопродаж, обмін, лізинг, кредит, програми, є страхування. Ну і допоможемо продати ваш автомобіль. Ось наш графік роботи і телефони. Зафіксуйте собі, працюємо кожен день. На цьому, друзі, все. До зустрічі.